Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare, lo sai, e non ho tempo per...
Друзі, доброго ранку. Ну, почнемо з бази. Ну, по-перше, сиркова маса – це за своїм задумом дуже хороший продукт. Це той самий е, кисломолочний сир, але з додаванням таких смаколиків, як вершкове масло, цукор, е, вершки, наповнювачі різноманітні, в, родзинки, банан, там може бути шоколад, але це мова про нормальну, правильну сиркову масу. Вона виникла трішечки історії. У радянському минулому, в тридцятих роках минулого століття, її розробили як корисний сирковий десерт для пролетаріату і колгоспного селянства. Але у сімдесятих роках того ж минулого століття її зняли з виробництва начебто через надмірну шкідливість, через велику солодкість. Насправді був дефіцит молока, молочної сировини. Але народ обурився, отак, не знаю, так, прислухалось політбюро до цього обурення і все ж таки повернуло сиркову масу на молокозаводи. Її знову стали робити. Е, На Заході не знаю, що таке сиркова маса. У них там свої продукти, різноманітні крем-сири, йогурти з наповнювачами, різноманітні рікотти з е, вершковим, з вершками, ну і так далі. Тому, якщо ви поїдете в Європу і будете шукати там сиркову масу, то це майже марна справа, хіба що в магазинах, де торгують е, вихідці з теренів е, колишнього Радянського Союзу. А от що думають про сиркову масу наші співвітчизники, українці сучасні? Я зайнявся своєю улюбленою справою, взяв мікрофон, камеру і вийшов на вулиці. Що почув?
Ну, краще, краще сир купляти, тому що з добавками, ну, сам, самі розумієте.
Ну, сиркова маса, вона складається з сиру, тому треба дивитися на, ну, хто, ну, произвів цей сир та який він якісний, неякісний. Потім по смакам вони ж теж бувають різні.
У мене маленька дитина, якій півтора рочку, тому ми купуємо сиркову масу без ніяких домішок. І він з задоволенням їси, тому дуже часто користуємося.
Сир, він може бути твердим, а сиркова маса – це як, ну, наприклад, візьмемо творог, можна поєднувати з різними продуктами його і по-різному споживати.
Як на мене, вона більш жирніша та солодка. Я дуже люблю кисломолочні продукти і дуже люблю сиркову масу, коли мені її купляють. Або якщо домашня у селі роблять, тоді вона смачніша. Можна додати якісь ягоди, фрукти, або навіть, я не знаю, згущене молоко теж дуже смачно.
Я знаю, з чого його роблять.
З чого?
Він хімічно виведений.
Купляють ті, що не розуміють, що то воно вредне. Це ж творожна сиркова маса. Ну, да краще ж купити творог, да туди додати сметанки, да ще якогось вареничка, і буде во.
Боже, які прекрасні люди, варенячко. От, ну, права, права ця жіночка, що, що тут скажеш? Але о, від цілковитої недовіри до захвату, ось такі думки ми почули на вулицях. Головна небезпека сиркової маси полягає в тому, що недобросовісні виробники інколи замінюють тваринний, тваринний сир кисломолочний на рослинні домішки, на рослинні замінники і не зазначають це на упакуванні. Якщо зазначають, то це все по-чесному. А от рослинні жири в рази дешевші за молочні, вони гірше засвоюються організмом і можуть шкодити здоров'ю людини. Як же зрозуміти, що ви, що ви купуєте? Відповіді шукайте на упаковці. Якщо перед вами е, фальсифікат з рослинними оліями, ну не те, що фальсифікат, якщо все ж таки там додані рослинні олії і на упаковці зазначено, що це, наприклад, молоковмісний сирковий лісовий, з лісовими ягодами продукт, тоді питань до виробників немає. Це вже питання о, спожив, споживчої грамотності нас, людей, споживачів. Якщо ж це не зазначено, а ми все ж таки відчули потім щось таке негаразди, що нам поганувато стало, і все ж таки, а написано, що сиркова маса, тоді нас обдурили. Що думає з цього приводу професорка, наша постійна фудекспертка Олена Сидоренко? Слухаємо.
У нас в Україні діє закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів, де є абсолютно чіткі вимоги, дуже гарний закон щодо маркування, щодо зазначення алергенів, щодо можливого вмісту трансжирів або жирів рослинного походження і, і повна інформація на маркуванні сиркової маси, наприклад, зазначення місця. Якщо це більше цукру, значить цукор на першому місці, потім може, наприклад, буде якийсь жир рослинний, то він має бути на своєму на другому місці, а сир може бути і на третьому місці, а може бути на другому. Тобто по процентному відношенню компонентів насправді розміщаються повністю всі складові. Якщо вони зазначені на маркуванні, ми можемо свідомо вибирати. Якщо не зазначені, то вже категорія фальсифікованих продуктів, то вже зовсім інша історія.
Ну, друзі, але ж ми не можемо кожен зразочок носити до лабораторії. Чи є можливість самотужки визначити все ж таки, що перед нами – сиркова маса чи сирковий продукт під назвою сиркова маса? Ну, от у мене є два зразочки, ми його відкриваємо і дивимося на зовнішній вигляд. Якщо це справжній, справжня сиркова маса, то вона має такий кремовий, Без блиску, без, то точніше, трішечки блищить. Е, якщо не справжня, то подивіться, ось такий якийсь ненатуральний колір, дуже жовтуватий, жодного блиску немає. Потім ще один спосіб. Можна, ось мені наша адміністраторка Олена нагріла тарілку, кладемо на розжарену, теплу, гарячу тарілку два зразочки. Якщо це справжній справжня сиркова маса з кисломолочним сиром, то вона має розплавитися, залишити таку жирну плямку. Якщо ж ні, то, бачите, не встигаємо, це треба трошки почекати. Але я вам кажу, що буде, по-перше, неприємний, а, навіть не аромат, а буде смердіння ось таке від е, сиркової маси е, е, з, е, з, молоч, з молочно, з молоковмісним продуктом, з молоковмісного продукту. Далі, ем, якщо про домішки говорити, звертайте увагу на жирність. Класична сиркова маса має жирність від п'ятнадцяти до двадцяти трьох відсотків. І це зазначено на упаковці. Знежирені теж можуть бути, але вони менш поживні. Якщо домішки, якщо е, краще, щоб, і безумовно краще, щоб це були все ж таки шматочки натуральних продуктів. От якщо це родзинка, то це родзинка. Якщо це банан, то це банан. А якщо ми пише, якщо на упаковці навіть написано, що це ароматизатор банану, то нічого доброго у такому продукті ви не отримаєте. Це, е, ну, дай Боже, щоб це були натуральні ароматизатори. Також звертайте увагу, якщо на упакуванні є ось такі позначки Е чотириста дванадцять або Е чотириста сімдесят один, то це вже не натуральна сиркова маса. Тобто все може бути нормально, а в, на маркуванні написані ось ці єшечки. Тому звертайте увагу. Також важлива інформація. Натуральний продукт, бачите, нічого не робиться ні, в, ні вліво, ні вправо, ну нічого. О, трішки, ні, гаряче, гаряче. Мабуть, на сковорідку треба поставити. От, натуральна сиркова маса зберігається не, не більше, ніж два тижні, десять-чотирнадцять днів. Якщо ви бачите, що термін придатності місяці довше, то я б теж таке не купував. Ну і також е, звертайте увагу на ціну. Якщо менше п'ятнадцяти гривень коштує о, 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 ось, ось такий брикетик, ну це або щось там, або це не натуральний продукт, або нас намагаються яскравою упаковкою якось піддурити. Ну, коротше, дуже дешево, не купуємо. Поки що на сьогодні зупиняюся. Наступного тижня у нас, до речі, буде невеличкий ювілей. Сотий випуск «Знаю, споживаю». І ми поговоримо про засоби захисту від комах, зокрема від комарів. Це дуже цікава тема.
Браво!